І знову Трускавець, вечірній бювет і реклама концерту на бюветі. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Вирішив для вас показати вечірнє місто і також показати рекламу концерту, який відбудеться сьогодні в Палаці культури Шевченка. А зараз буде реклама прямо перед людьми на бюветі. Як бачите, людей вистачає, і сьогодні Ростислав Кушина і Юрій Дякунчак вкотре вже у Трускавці і на бюветі. Його анонси завжди збирають велику публіку перед бюветом, так що йдемо, подивимось зараз, друзі. Ще кілька хвилин і анонс розпочнеться.
Ростислав Кушина.
Христос ся рождає! Я з великою радістю хочу запросити вас сьогодні до нас на концерт. Сьогодні буде чудовий вечір, тільки живий звук. Я нагадую, що в концерті бере участь акордеоніст-віртуоз Юрій Дякунчак, а також молода талановита співачка Христинка Шоробура. Ми чекаємо зустрічі з вами. Сьогодні також на концерті буде сюрприз, буде ще один артист приїде. Ну, це буде так сюрпризом для вас. Я нагадую, що дітки на концерт ідуть безкоштовно. Обов'язково я запрошую всіх діточок, вони сьогодні зі мною заспівають на сцені. Ну, до дорослих я сам прийду співати, це я вам обіцяю. Ну і для вас зараз буквально через одну хвилинку буде міні-реклама нашого концерту. Підходьте поближче. Сьогодні буде незабутній вечір, тільки живий звук. Ми чекаємо зустрічі з вами. Палац культури Шевченка, дев'ятнадцята тридцять. Дякую вам! Хливі оплески! Акордеоніст-віртуоз, вітайте! Юрій Дякунчак, ваші оплески! Юрочка, давай! Опа! Юрочка, давай, опа! Хей! Браво, браво! Я вас закличу на сцену танцювати потім. Браво, браво! І всі, всі, всі! Опа! Ей!
І всі ова! Браво! Юрій Дякунчак, браво, браво, браво! Юрочка, поклон, браво! Юрочка, поклон, браво, браво! Юрочка, поклон, браво! Ну і для вас я також заспіваю дуже чудову пісню. Ми сьогодні вже тут обідом були також на рекламі. І ви знаєте, я ще раз хочу привітати всіх сьогодні зі святом. От сьогодні є Івана. Так, є багато Іван або Іванки. Іванка або Іван. Є сьогодні тут? Іванович! Ну я, Іванович, я вас вітаю. Я бажаю всім вам. Я бажаю насамперед міцного здоров'я. Ви ж трускавці, щоб у вас тут було, набралися ви міцного приміцного здоров'я. Я бажаю вам достатку, щоб у вас був достаток на цей рік, щоб все, всіх було все добре і всі були в достатку, щоб ви могли приїжджати в Трускавець. Я бажаю нам всім перемоги і миру. Воларе для вас!
Penso che sono così, non ricordo. Слава Україні! Так, артисти, поклон, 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 артисти, поклон, поклон. Ні-ні, ніхто нікуди не йде. Ви ж, ну, ж, люди хочуть почути, як співають переможці. Правда?
Правда.
А ну ще раз. Ой, у лузі червона калина. Чогось
Наша славна Україна зажурилася.
Всі разом! А ми тую
Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.
Гей, гей, розвеселимо! Слава Україні! Ми насправді чекаємо цю зустріч з вами. Діти сьогодні заспівають на сцені, я вам обіцяю. Сьогодні я чим частіше ходити буду ще до вас в зал. Ми ще сьогодні навіть трошки потанцюємо. І щоб ніхто не сумнівався, що оперний співак також співає естрадні пісні, тому що вони сьогодні будуть, я вам обіцяю. Сьогодні буде багато також естрадних пісень. Для вас моя пісня, яка називається «Подарую!» І ручки в небеса! Всі, всі, всі! Ей! Дякую вам! Я насправді чекаю цю зустріч з вами. Ви знаєте, коли ви йдете на наш концерт, ви нічим не ризикуєте. Якщо комусь з вас, от, наприклад, не сподобається концерт, підійдете після концерту, скажете: Ростик, мені не сподобалось, я вам поверну кошти. Ну такого не буде, я вам обіцяю, це буде незабутній вечір, тільки живий звук. Всіх бажаючих, хто хоче сфотографуватись, ми ще декілька хвилин тут. Хто хоче поцілувати Юру акордеоніста, підходьте. Хто хоче поцілувати Христинку, також підходьте. Я і так вас всіх поцілую. Дякуємо! Хто хоче придбати квиточки з цієї сторони, от всіх бажаючих, підходьте. Хто хоче сфотографуватись, ми вас тут чекаємо. Сьогодні також будуть колядки, я вас всіх запрошую, разом поколядуємо. Давайте. Зараз, зараз. Ліда. Дякую вам. Ми чекаємо вас на концерті, дякую. Обов'язково беріть діточок, щоб вони на сцені заспівали зі мною, як справжні артисти. Дякую вам. Давайте. Дякую. Ми чекаємо вас на концерті, дякую. Ой, клас, дякую вам. Дякую. Дякую, до зустрічі на концерті, дякую вам.
Дякую, до зустрічі на концерті. Ще раз і ще раз, ми вас всіх запрошуємо сьогодні дев'ятнадцята тридцять. Ну і поки квиточки купуються, я ще з вами хоч пару хвилин. Для вас зараз ще раз заграє. Но під ваші бурхливі оплески. Ну давайте так, під бурхливі оплески. Акордеоніст віртуоз Юрій Тякунчак. В концерті ми чекаємо цю зустріч з вами сьогодні. дев'ятнадцята тридцять, Палац культури Шевченка. Я нагадую, що дітки на концерт ідуть безкоштовно. Обов'язково я запрошую всіх діточок. Я хочу, щоб вони заспівали на сцені. Но дорослі, я вам обіцяю, що я прийду до вас в зал, і ми сьогодні всі заспіваємо і заколядуємо. Буде чудовий вечір, тільки живий звук. До зустрічі на концерті. Дякуємо! Всі бажаючі, хто хоче ще сфотографуватись, ми ще декілька хвилин тут, підходьте поближче. Квиточки можна придбати з цієї сторони, так що всіх бажаючих підходьте. Дякуємо і до зустрічі на концерті.
Чудовий анонс був, чудове шоу. Бачите, який зараз вечірній Трускавець і скільки людей прийшло на анонс концерту. Вони завжди збирають велику публіку перед бюветом. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Ну, бачите, новий рік закінчився, Різдво тим більше, а людей на курорті ще вистачає. Людей, напевно, зараз стільки, скільки було, наприклад, в жовтні. Дуже багато, друзі. Бачите, ялинка ще стоїть. Ну, в Стрию. Після Нового року, коли був сильний вітер, ялинку звалило. Тут в Трускавці ялинка вистояла. Хоча теж кожний день дуже сильні вітри. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!